Наша країна прожила найважчий рік у своїй новітній історії. Щодня ми приходимо на роботу і працюємо. Ми приймаємо кореспонденцію, яка приходить із чотирьох областей, реєструємо, передаємо на розгляд. За рік нашого загальнонаціонального спротиву до сім ААС надійшло чотирнадцять тисяч сімсот вісімдесят справ і матеріалів. Справи щодня активно опрацьовуються суддями, помічниками, секретарями. Щодня ми стоїмо на варті прав і свобод громадян нашої держави. За рік незламності судді сім ААС розглянули тринадцять тисяч тридцять п'ять справ і матеріалів. Ми щодня комунікуємо із суспільством, інформуємо громадськість про свою роботу. Наш кол-центр та відділ звернень щодня відповідає на запити учасників справ та їхніх представників. За рік активної боротьби на лінії фронту у сім ААС відповіли на понад п'ятнадцять тисяч телефонних дзвінків, підготували відповідь на вісімсот чотирнадцять звернень. Сьогодні кожен робить свій внесок у спільну перемогу. Судді сім ААС регулярно допомагають зе ес у. Ми перераховуємо кошти, придбали та передали на передову дрони, провізію, обмундирування. Підтримували українців, які знайшли прихисток у нашому місті, тікаючи від війни. Ми воюємо на передовій. І, на жаль, маємо втрати. Ми працюємо у тилу. Що змінилось? Ми стали сильніші. Ми стали єдині у думках і діях, у своєму спротиві проти агресора. Наша віра міцна і незламна. Ми продовжуємо працювати на належному рівні, адже навіть у період воєнного стану права громадян мають бути захищені. І так ми працюємо кожного дня, уже рік. Працюємо заради перемоги.